Отже, колеги, до порядку денного поступило прохання Наталії Анатоліївни черговість змінити з 8 на 1. Чи не проти, хто за? Все, дякую. Тоді з порядком денним ми ознайомились, так? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Прошу, Наталія.
Я коротко ознайомлю вас з зверненням депутатів Трускавецької міської ради до Президента України, Прем'єр-міністра України, Верховної Ради України, Міністерства справ ветеранів. Мова йде про те, що з 1 січня 2025 року через портал Дії вже запрацювала реєстрація потерпілих, постраждалих при міжнародному реєстрі збитків, нанесених через агресію Російської Федерації проти України. Але право на реєстрацію в цьому міжнародному реєстрі мають лише потерпілі з 24 лютого 2022 року. Цей реєстр був ініційований Україною, напрацьований країнами Європейського Союзу і 42 країнами іншими, і знаходиться він в Гаазі. Це перший механізм, це перший такий крок ключовий до міжнародної компенсації тих збитків. Ми, як депутати Трускавецької міської ради, да, як і мешканці України, українці, вважаємо, що війна розпочалася Російської Федерації проти України не з 24 лютого 2022 року, а все ж таки з лютого 2014 року. Тому ми звертаємося до тих органів, які я вам перелічила, про те, щоб вони пролобіювали, проаргументували серед міжнародної спільноти, і цей міжнародний реєстр був доступний для всіх потерпілих, які потерпіли з 2014 року.
Угу.
Тобто суть внести зміни в міжнародний реєстр. Це ключове тому. Ну, ми багато тут прописуємо, ви читали це звернення, але на підставі того всього ми просимо, щоб все ж таки напрацювали. Таке звернення прийнято вже багатьма міськими радами. До нас ще звернулася Асоціація об'єднання родини, які входять 25 громадських організацій, які очолюють мами або дружини загиблих героїв до 22-го року, власне, ті. Ну, але тут можуть реєструватися не тільки військові, але й цивільне населення, яке потерпіло.
Якраз дуже доречно там тема, якщо можу, ремарку.
Так, ми можна ще.
Можна щодо загиблих, або радше не загиблих, а безвісті пропавших. Хотів би, так, в мене просто от нещодавно, я чому запізнився, виходив з хати, до мене звернулася мама з дуже великою істерикою. Наш трускавчанин пропав, прізвище його Вороняк. Ось, і там вже рік часу б'ється і не може собі ради дати сама, більше чоловіка немає нікого, у будинку живе.
А в неї є донька ще.
Ну, вона...
Дивіться, ми місяць назад, ну місяць, певно, 2 чи 3 тижні проводили зібрання, інформаційна сесія була уповноважена з прав людини з Києва.
Угу.
На даній зустрічі були представники і працівники Центру соціальних служб, і тому нехай звертаються до центру, вони мають всі координати, як діяти.
Угу. Центр, я перепрошую.
Центр соціальних служб до Надії Онець, так, хай туди звертаються.
А, Логанці.
Вони мають прямі контакти усіх тих, хто працює в даному напрямку. Ну, і всі.
Дякую.
Плюс ТЦК, бо це повноваження ТЦК.
Угу.
Але хай звертаються в центр.
Дякую.
Їй просто потрібна підтримка.
Так.
Бо самі якісь там документовані такі речі, ясно, що мама тим не займається, займається там органи ТЦК чи хто там проводить.
Але в нас при центрі соціальних служб,
А їй просто потрібна підтримка, їй треба виговоритися.
Так, бо вона чіпляється за все, вона винуватить всіх і...
але при центрі соціальних служб є помічник ветерана. І, власне, зараз найбільшу роль крім того, він проводить ці бесіди. Він як керівник, він сам військовий, Віктор Сарновський.
Угу.
Тому хай звертається нашого загиблого
Це нашого героя загиблого
Як його
батька.
батька Сарновського.
Віктор Сарновський. Скинути вам мобільний телефон? Я скину.
І там у нас Марківський Андрій є психотерапевт, який проводить психотерапію родинам, які втратили, ну, безліч будь-яким, там немає значення, тому що або дати мамі мій телефон без проблем.
Угу. Можна, так?
Звичайно, так. І там психотерапевт приїжджає раз в середу, консультує людей, які
Угу.
Посередині Трускавці, там все.
втратили. Кожну середу кожен тиждень.
То можна було прийти на базі чого, Карітасу чи на базі чого?
Так, Мартійської служби допомоги.
Ну, а де ви збираєтеся?
На території лікарні в нас трейлер працює.
Чи... А, це ж по трейлеру, так. Тобто щосереди, з котрої по котру?
Щосереди є психотерапевт, з 10 до 2 вона приймає, але можна її збільшити об'єм, якщо будує, ну, якщо є потреба, не обмежується.
Тобто їх скеровувати з кожну середу приймає психотерапевт.
Так.
Угу.
Єдине, можна за попереднім дзвінком, бо вона собі, знаєте, подала, так.
Формує, ну, щоб люди не чекали. Угу, добре, дякую.
Ясно. Добре, дякую. Тоді голосуємо.
Голосуємо.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Все, дякую. Вдалого дня.
Я ж буду трошки, що мене ще щось цікаве дізнаю.
Будете, так? Ага. Добре, тоді в порядку наступного черговості.
Так.
Наступне питання у нас про внесення змін до штатних розписів закладів дошкільної освіти та дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти Трускавецької міської територіальної громади. Прошу. Пане Іван.
Іван.
Це так.
Пропонуємо на розгляд проект рішення щодо зміни штатних розписів закладу дошкільної освіти, а саме ввести з 01.04 додаткові штатні одиниці в кількості 14,27. 14,27.
Штатних одиниць. У нас просто відбулося з січня внесли зміни в закон про дошкільну освіту, де зменшили педагогічне навантаження з 30 до 25 годин.
Ну, кажуть.
Довго тривали дебати щодо того, як це зробити, бо немає механізму, але люди додатково ходити одну годину відробляти додатковий час, то зрозуміло, що треба провести відповідно. Тому що це є робота з дітьми, а діти мають бути під наглядом, мають бути, звісно, біля них вихователі.
Мало відповідає все добре. Є запитання, колеги? Немає. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Наступне запитання Тетяна Євгенівна, так? Будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін в рішення Трускавецької міської ради номер 3493 19 грудня 2023 року про затвердження програми вшанування пам'яті загиблих померлих захисників Трускавецької міської територіальної громади та Героїв Небесної Сотні на 24-26 роки зі змінами. З метою забезпечення гідного вшанування пам'яті загиблих померлих захисників територіальної громади, Героїв Небесної Сотні, керуючись пунктом 22 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Трускавецька міська рада вирішила внести зміни в рішення Трускавецької міської ради про затвердження програми вшанування пам'яті загиблих померлих захисників Трускавецької міської територіальної громади, збільшити ресурсне забезпечення програми на 96 тисяч гривень. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію для бюджету, фінансів, розвитку розвитку підприємництва, комунальної власності, майна Анатолія Ставдуга. Ну, ми нові два сітілайти робимо. По потребі того, що гинуть хлопці і наші там місць, ну, це є, ви самі знаєте, таке от нагальне.
Чи є запитання? Добре, тоді голосуємо. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Дякуємо.
Ну, дякую.
Так, Ольга Ярославівна.
Так, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Трускавецької міської лікарні Трускавецької міської ради у новій редакції. Зміни статуту полягають в тому, що в відповідності до листа Департаменту охорони здоров'я зобов'язують наші лікарні утворити в себе структурні підрозділи комунальні аптеки. Відповідно, вносимо кведи і змінюємо статут до
А що ж комерційними аптеками буде?
Там їх багато є.
то, що буде з комунальною аптекою, а не з комерційними, бо
Здорова конкуренція. Конкурент комерційний, то ж як тепер вони дадуть раду?
комерційні виживуть, а комунальна пропаде. Ну.
Ясно.
То
Що каже керівництво?
Що
Очолити комунальну аптеку?
Не мусить то не мусить.
Добровільно промислово.
Так.
Скільки там аптек вже в лікарні є? 4 чи 5? Ну, порахуй.
Комунальних нема ще ні одної хоча.
Комунальної немає.
Комунальні немає, а кілька в лікарні?
Комунальної немає.
Може, то буде комунальна аптека, це пішли коли
А? Скільки?
Так, так, цінова політика.
ліки.
Три.
Таке
Ну, то там багато.
А де ж?
Ще навколо лікарні є.
Навколо лікарні є 6 чи 5.
Ну, навколо там дуже багато є.
Так.
Так.
Бо там тепер вже всюди, там рахуйте на цьому, з Карпатського 14, там є 2 чи 3 аптеки, де
А чого 4 де?
Раз, два, три, чотири, шість.
Бойківчанка аптека, ну,
Достатньо.
Там на вході тільки дві, а там в поліклініці, де поліклініка, там вже не працює.
Там одна.
одна.
Там на вході таке не запрацювала.
Ну, а друга там готується, готувалася, затормозилася.
Там інші виграли. Там просто інший тендер виграв, ніж пішов на нову.
Молодець.
На паузу.
Так, ну.
То що хай буде.
Ну і де ж вона буде, якщо от комунальна? На п'ятому поверсі десь.
Ні, то ми плануємо в терапевтичному корпусі на першому поверсі зробити.
А то де була аптека?
Ні.
Така була хірургії, там, де Буцяк сидить.
А.
Просто до того не дійде.
Але прийнято має, питання і привести відповідність.
Так, але їх зобов'язали до 29 квітня подати інформацію щодо внесених змін і затверджених і внесених кведів. Ну, а може потім по факту, як зрозуміють, що ті аптеки є, ну, бо ті всі, це є аптеки, в основному це є ну, серія аптек і
Мережа аптек.
Мережа.
мережа, та, мережеві, а тут одна комунальна розташована лише.
Ну, та я не думаю, що ми будемо конкурентно спроможними, але мусимо виконувати.
Так, тому, можливо, воно десь так, може воно десь в загальному, коли буде та аптека в якомусь місці вже збиткована, і скажуть, що того взагалі не потрібно робити.
Так.
Ну,
Пане Ярославе, є таке поняття дотації якось таке комунальне підприємство, як аптека.
ні, ну то це взагалі нове придумала внести зміни в постанову Кабінету міністрів і листи, тобто це взагалі нове, ніхто нічого не
Так? Ну, щоб вона була дешевше ціни, щоб мала.
Ну, хтось в перспективу хоче розвивати
знає.
Ну, ясно.
свою сеть аптек, блин.
Мережу.
Так.
І пізніше вони стануть збитковими, але в них буде налагоджено.
Пізніше буде випихувати приватність лікарню, скаже, було, бачите, тут таке справа.
Ну,
Вже всі приміщення будуть по вимогам.
комунальне, от ідіть.
Ну, вимоги є, це кажуть, що ставимо на голосування.
Так, ну, відповідно.
Добре, чи є ще запитання по
Колись були аптеки Львівської обласної ради. Всі вони збанкрутували, всіма ми судилися до останньої 267, яка була там, де тепер Олена Леонідівна. То було 324, ті
Терцентр передавали.
А,
всі було повно аптек.
дикі.
Угу.
Так.
Там ціна тут не про тому мова взагалі. Там тут питання в тому, що йде питання закупівлі медичних препаратів за оптовими фармацевтичними цінами для реалізації серед пацієнтів, для реалізації серед пацієнтів, а надання медичної допомоги пацієнтів. Тому що кожна аптека дає накрутку.
Зрозуміло.
Навіть якщо ти купляєш, якщо ти не представник фармацевтичного бізнесу, ти маєш заплатити до 25% накрутки.
Ну, то комерційні аптеки.
Тобто купівлі. А так, якщо вони будуть мати статус дозволу на реалізацію фармацевтичної продукції, вони мають право купляти без фармацевтичних накруток. І для цього потрібен структурний підрозділ аптеки, а не для того, щоб бути збитковою, чи прибутковою, чи ще якоюсь.
Зрозуміло.
Це є підрозділ, через який будуть куплятися медикаменти для пацієнтів лікарні.
Ясно?
Все.
То навіть в лікарню вчора я
То можу пояснити Іван Ігорович, я до того теж.
не пам'ятаю, який апарат, препарат шукав, але ця аптека, що на вході, як вона, здоров'я Т.
Вибачай.
І оптова є, от різниця в 200 гривень. Одне й те саме.
Ну, оптові дешевше.
А? Ні, от якраз тут дешевше вийшло.
Це залежить, які препарати і по яких цінах куплені, то там по-різному.
Так, який препарат? Подивлячись, які то. Шукаєш, он дивишся, що воно.
В інтернеті подивишся, ціни також коливаються, діапазон цін великий.
Є старі партії, закуплені дешевше, продаються по дешевшій ціні. Є старі партії нові, які закуплені по більшій ціні, продаються по більшій ціні. Для того є додаток таблетки, шукайте, купляйте. Чи є знижку беруть. Якщо купляти.
Є ще запитання?
Нема.
Чи голосуємо тоді? Хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Наступна.
Наступний проект рішення про внесення кведів, пов'язаних з діяльністю аптеки, роздрібна торгівля фармацевтичними товарами в спеціалізованих магазинах і роздрібна торгівля медичними і ортопедичними товарами в спеціалізованих магазинах. Вони поєднують одне з другим. Бо мусить бути статут і кведи.
Не другий день.
Так.
Так, то квест.
На.
Чи є запитання по кведах?
А то ж може ця комерційна аптека забрати ці всі доступні ліки на себе, правильно? Перебрати.
Ця аптека буде хіба для стаціонару.
А, це
Це буде аптека, яка буде закупляти ліки для стаціонару.
А, зрозуміло.
Вона не буде торгувати. Вона просто їх в фармацевтичній діяльності мусить бути квест, які назвали.
Я зрозумів, все добре.
Ну, може, з часом придумають, що ті, що не входять в так званий національний перелік, можуть продавати.
Одним словом, постачання ліків.
О, але тут поки що не було. Питання стало в тому, що пацієнти купляють ліки в аптеках, а так вони мають купляти, не купляти, їх мають надавати.
Зрозуміло.
Якщо будь-яка аптека, яка утворена на базі закладу цього, вона може купити дешевше, чим в комерційній аптеці, і реалізовувати дешевше пацієнту. Тому саме
Якщо так буде, чи то так буде?
Але чи то добре буде, чи то не добре, то ніхто не знає.
Добре, закладемо. Хто за? Хто за такий проект рішення?
Наступне питання про наглядові ради комунальних некомерційних підприємств в галузі охорони здоров'я Трускавецької міської ради.
Дякую.
Дане питання стосується утворення порядку наглядової ради комунального некомерційного підприємства і положення про наглядову раду комунального некомерційного підприємства.
Це було виконання?
Ну, Трускавецька лікарня. В закладах охорони здоров'я.
Ні, я розумію.
Так.
То теж зміни до законодавства, чи то якась чиясь ініціатива?
Наглядова рада.
Ні, це є постанова Кабінету міністрів про наглядові ради закладів охорони здоров'я з 23-го року.
23-го року.
Зараз ми вводимо в себе відповідність, створюємо наглядові ради. В принципі, зараз воєнний стан ми можемо десь утворювати, не утворювати, зараз будемо утворювати наглядові ради в закладах охорони здоров'я. Відповідності до порядку утворення наглядової ради створюємо комісію щодо визначення незалежних членів наглядової ради. Ми пропонуємо наглядову раду в кількості 5 осіб, двох з яких один це є представник від міського голови, один представник від депутатського корпусу і 3 незалежні члени. Вчора розглядали на бюджетній комісії, пропонували 7 членів, оскільки наша лікарня може мати від 5 до 7, комунальний заклад охорони здоров'я може мати від 5 до 7 членів наглядової ради. Створюється комісія про утворення з відбору незалежних членів наглядової ради, проводиться процедура оголошення в засобах масової інформації, в пресі обираються незалежні члени, тоді рішенням сесії утворюється наглядова рада, яка діє на відповідності до положення, своєю більшістю приймається рішення, керується тим положенням, з членів наглядової ради обирається секретар, який погоджується з керівником підприємства. Секретар веде роботу щодо діяльності наглядової ради, щодо формування протоколів, щодо всіх документів, які необхідні для розгляду на наглядовій раді. З членів наглядової ради обирається голова і заступник рейтинговим голосуванням відкритим.
Є запитання? Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Руслана, дякуємо.
Всі за присутні.
Прошу голосувати. Руслан Борисович.
Шановні депутати, шановні головуючі, присутні, на ваш розгляд проект рішення Трускавецької міської ради про внесення змін до місцевої програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Трускавецький центр первинної медико-санітарної допомоги. Вносяться зміни в плані збільшення забезпечення цієї програми на 421 тисячу 425 гривень. Це всі витрати, пов'язані з дооснащенням Добровольської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Туди включено медичне обладнання, меблі, комп'ютерне обладнання. Це мінімально необхідна вимога. Якщо цікаво, що конкретно, можу уточнити. Це те, що мали зробити ще в минулих роках, на жаль, воно не було не зроблено, не закуплено, тепер ми мусимо просити гроші і закупляти.
І до Дня медика відкриється.
Ну, я би не казав гоп, поки я не пересолоджу. Тому що з фінансуванням питання туге, тому спочатку рішення, потім зміни до бюджету, а коли виділить казначейство, проведе платіжки. Це вже друге питання. Ну, плануємо до 1 липня зайти.
Угу.
Бюджетна комісія була вже, так?
В бюджеті розглядали, але є експертиза і фінансового відділу, і відділу розвитку, всі погодили, ніяких заперечень нема.
Розглядала.
Програма була трошки змінена, зменшено питання, бо було ще включено питання, що питався Сергія Степановича, тому що було питання медичних оглядів працівників, подано на розгляд відділу, але відділ бачить ціни, які подає Трускавецька міська лікарня по різним установам, бо чомусь в освіті медогляди дешевші, ніж для бувших працівників центру. Тому було відкладено питання на наступну сесію, тому буду готувати, як буде узгоджені ціни на наступну сесію. А так більше зауважень ніяких не було.
Чи є запитання у нас?
Немає, так? Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Дякую, колеги. Руслан Борисович, дякую. Іван Ігорович.
Так, пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін до місцевої програми розвитку та фінансової підтримки КНП Трускавецька міська лікарня Трускавецької міської ради на 2025 рік. У зв'язку з зміною ціни під час проведення тендерних процедур закупівлі комп'ютерної техніки і морозильних камер. Прошу перенести з спецфонду 3210 на загальний фонд 2610 через зменшення вартості одиниці вказаної техніки з 2409 на 18390 на загальну суму 110 тисяч 340 гривень. І із загального фонду 2610 перенести на спеціальний фонд 3210 суму 8300 через купівлю морозильного шафу по тобто це внутрішня перекидка.
Пані просто згодом.
Так.
Там зекономили кошти і на другий рік.
Ну, просто ми зекономили на тендері кошти, бо там яка ситуація. По спецфонду, вірніше загальний фонд, у нас до 20 тисяч. А спецфонд після 20 тисяч. Ми закладали більше, ніж 2, ми закладали 24, а по тендеру 18. Це є по тендеру 18 390. Ну, нам треба перекидку зробити правильно.
Є питання, колеги? Немає. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Іван Ігорович, дякую. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.
Дякую.